Іоанн Іванович Охлобистін – ерефний актор, шовініст та українофоб, якого колишні друзі сьогодні називають
Отъявленный мудак.
Він же скоморох Путлера на прізвисько
Гойда!
Щоб стати святим, Ванька пішов з кіно і став попом секти імені Патріарха в погонах Гундяєва.
Потом по каким-то причинам из храма его то ли поперли, то ли он сам ушел.
Недопоп Гундяєва знову повернувся у кіно і почав жебракувати за свої фільми, в тому числі у наших босів з Держкіно.
Я хочу, чтобы этот фильм был украинский.
Але прозорливі українські чиновники понад десять років тому послали Охлобистіна за адресою руцького корабля.
Я жертва случайных обстоятельств.
Жертва, яка лізла українцем в одне місце без мила.
Вот ощущение вот этого пространства, широты, мощи, это и касается и России, и Беларуси, и Украины. Нет нигде, потому что и там, и там, и там я чувствую на родине себя.
Та в один день все змінилося.
Патриарх сказал, что мы боремся, значит, с антихристом, и Путин, значит, ведет нас в бой.
І Ванюха, вдихнувши носом веселий порошок та руцькую весну, почав топити за русский мир.
Слава русскому миру!
Заради нього Охлобистін навіть став лугандоном.
Служу Донецкой Народной Республике. Слава России!
Та навіть рекламував у чотирнадцятому з неголеним хряком одного з кандидатів у президенти України.
Все наше.
Только Зеленский!
Та виявилося, що Гойду та його тупого напарника розвів як лохів пранкер.
Ты сейчас серьезно?
Нет, ну или, например, Тимати скажет, что с Яценюком в Чечне воевал.
Я понял.
І бабла за свою дебільно ватну рекламу вони не отримали.
Идиот.
А хто ж сперечається? Тим більше, коли Ванюха так зване С В О називає
Священная война! Существует такое древнерусское междометие «Гойда», означающее призыв к немедленному действию. Гойда, братья и сестры, Гойда!
Але виступ Гойданутого про священну війну зіпсували, оскільки вчасно не привезли ось такий реквізит.
Попик должен был предстать перед массами с золотым унитазом в руках. Дело в том, что священность объявленной им войны делает священными и трофеи, и добычу. Унитаз, добытый на священной войне, становится не просто горшком со спуском, а священным предметом.
Біснуватий скоморох відданий Путлеру немов собака, але хазяїн невдячний. А все тому, що Путін з Охлобистіним сцену не поділили.
Кого играл Охлобыстин, вы, надеюсь, догадались, он играл Владимира Путина. Он изображал на этой сцене Владимира Путина, причем пародировал.
Причому так завзято, що на Заході вже ніхто не сумнівається. Путлер – це Гітлер сьогодні.
Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда!
Тому, зважаючи на завзятість путінського скомороха, у нього всі шанси догойдатися до Гааги.
Отступать, слава богу! Нам уже опять некуда!
Звіздун за поребріка.